Серіал «Жіночий лікар. Нове життя» вже повністю вийшов в ефір, позаду 40 серій, тож тепер прийшов час поговорити, чи можемо ми очікувати на ще один сезон. Що ж, фінальна серія була дуже емоційною, особисто я просто не змогла стримати сліз, адже рішення Олени вразило дуже сильно. Гадаю, ніхто не очікував на такий поворот подій. Та все ж таки, чи буде продовження? Що ж, на даний момент поки що немає офіційного підтвердження серіалу на другий сезон, але є всі шанси того, що продовження все ж таки буде. По-перше, самий фінал серіалу в деякій мірі на це натякає. Історія нібито закінчила щасливим кінцем, але ж залишилось декілька невирішених питань, які в принципі і закладають основу для нового сезону. Нам ще потрібно побачити, як надалі розвиватимуться стосунки Олени та Михайла, та чи дійсно Олена піде служити. До того ж, сюжетна лінія Пишної ще повністю не розкрита, та й взагалі ще б хотілося побачити весілля Андрія та Лілії. Тож насправді тут є великий потенціал того, що можна було б висвітлити в новому сезоні. Особисто я на 90% впевнена, що продовження буде. Більш того, я гадаю, що коли сценаристи створювали цю історію, вони відразу розуміли, що ця історія не закінчиться одним сезоном. Адже серіал «Жіночий лікар. Нове життя» – це перезавантаження серіалу «Жіночий лікар» на новий лад, і в старій версії було 5 сезонів. Тому очікувано, що продовження буде. Але не забувайте, що від нас також в деякій мірі залежить майбутнє цієї історії. Для творців серіалу дуже важливо бачити бажання аудиторії продовжити серіал на ще один сезон, тож обов'язково поділіться в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібен другий сезон. Якщо ж все-таки творцями серіалу буде прийнято рішення продовжити цю історію в найближчому майбутньому, то тоді є всі шанси побачити новий сезон у 2024 році.